Усім привіт! Сьогодні хотів записати відео. Мені в суботу прийшла смс, що мій паспорт готовий. Ми подавалися з дитиною вже після прийняття закону, що чоловіки від 18 до 60 років паспорта не отримають. Ми подалися 28.04, якщо не помиляюся, а закон вийшов десь 20-21 числа. Ми спочатку їхали в Краків, хотіли податися якраз в день, коли цей прийнявся закон. Ми попали в пробку і не подалися. Потім через тиждень ми подалися в Вроцлаві. Паспорт дитини був готовий десь місяця два тому ми забрали. Я запитався, що з моїм паспортом, чи зможу його забрати. Вони говорять, да, звичайно, паспорт готовий, лежить в Ужгороді, в першому відділенні можете поїхати забрати. Я особо, якщо чесно, не надіявся, що я його отримаю. Але подалися вже, дитині подавалися, то думаю, все рівно подамся. І в суботу, сьогодні у нас середа, в суботу мені прийшло сповіщення на телефон, що мій паспорт готовий. І я постараюся його тут прикріпити. І ще прийшла смс від якогось номеру, ну, від ДП Документ прийшла смс, що паспорт готовий і можна його забрати в Вроцлаві. І від якогось невідомого номера також прийшла смс, що я маю зареєструватися в резерві плюс, щоб отримати цей паспорт. Я ніде не реєструвався і поки що не збираюся реєструватися. Хочу завтра поїхати, спробувати забрати свій паспорт. Думаю, що в наступному відео буде, чи забрав я паспорт, чи ні. Не буду реєструватися. Думаю, що в них немає підстав не видати паспорт. В крайньому випадку, я думаю, що я викличу поліцію і скажу, що немає підстав для того, щоб не видати мені паспорт, за який я заплатив. Ми робили швидкі, ми щось заплатили за два паспорта, я за свій і за сина заплатив, якщо не помиляюсь, в районі 1200 злотих тоді вийшло. Так що також спілкувався з знайомими, які подавалися після закону, вони теж отримали смски, а ті, хто подавався до закону, говорять, що ще не отримали. І цікаво дуже, чи видають, чи не видають. Мені якось потрапилось відео сьогодні. Якась дівчина теж розповідала, що багато хлопців отримують паспорта. Я навіть не знаю, яка процедура реєстрації в резерві, на цьому Резерв Плюс. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі, що потрібно, які документи. У мене, напевно, є тут, а в Польщі військовий квиток мій. Я не знаю просто, що потрібно. Хтось говорить, що можна через Дію підв'язати той Резерв Плюс.
В мене Дія, не знаю, скачана чи ні. Колись була, але не знаю, я, напевно, її вже видалив. Ну що, завтра запишу відео і скажу, що чи отримав я паспорт, чи не отримав, але багато з моїх знайомих отримали смс з інформацією, що їхні паспорта готові. Я думаю, що це добра новина для багатьох. Я особо не переживав насчет того, у мене там менше року вже залишилося дії паспорта. Я збирався вже документи подати на нову карту побиту, бо на карту побиту можна податися в останній день. Я ну, телефонував в Лодзький ужонд, мені сказали, що можна податися на карту побиту в останній день дії паспорта. Хтось говорить, що можна, що не можна так, що потрібна печатка, але якщо ви подаєте особисто, а не листом відсилаєте, то печатку вам сразу, якщо не помиляюся, ставлять, беруть у вас відбитки пальців і сразу ставлять печатку. Так що подивимося, що завтра буде. Так що наступного відео і розповім, чи отримаю, чи ні.